Місце Москва, метраж сорок чотири к. Кімнати два, санузли один, висота стель три, бюджет чотири, монрублей дизайн Руслан Просвірін. Коротенько, у невеликій квартирі дизайнер виділив місце для просторої кухні вітальні і залишив ізольованою спальню. Для зберігання придумали авторські шафи, купе і стелажі, вони виконують подвійну функцію, використовуються за прямим призначенням і розширюють простір за рахунок скляних дверей з відбиваючим ефектом. Подробиця. Замовниця, молода дівчина, звернулася до Руслана Просвирина, щоб перетворити бетонні стіни нової квартири в затишне комфортне житло. Важливо було продумати зонування приміщень, розмістити в передпокої необхідні системи зберігання, встановити в кухні лінійний гарнітур, передбачити шафа для сувенірів і вина, зробити ізольовану спальню. З усіма завданнями в результаті впоралися. Квартира, так звана полуторка, за планом забудовника кухонний гарнітур встановлюється ближче до вхідних дверей. Зона вітальні розташовується біля вікна і є ще одна кімната з окремим входом. Руслан Просвірін запропонував зробити вхід в спальню з вітальні, щоб використовувати місце, що звільнилося для систем зберігання. Стіни пофарбовані, тому що це практично. На підлозі використаний ламінат. В передпокої, санвузлі та кухонній зоні додали підлогову плитку. Особливістю проекту стало об'єднання нейтральних і контрастних відтінків, розповідає Руслан Просвірін. У зоні ми використовували латунні вставки різної ширини, щоб створити цікавий ритмічний ряд. За диваном застосували шпоновані панелі, вони поділені на різні сегменти, гладкі і рифлені. Це створює унікальну гру фактур. Додатковою фішкою стала розкладка ламінату французькою ялинкою. Замовниця хотіла дуже контрастний і затишний санвузол. В результаті тут розташували умивальник з тумбою, на стіні велике дзеркало з підсвічуванням, далі шафа з пральною машиною і господарським приладдям. Також є унітаз з гігієнічним душем і душова. Основною ідеєю дизайнера було розділити санвузол на зони і виділити їх контрастними кольорами. Для цього використовували два різних відтінку керамограніта. Дві шафи купе розташовані в спальні. Тут зберігається основний обсяг одягу. У передпокою вбудували шафу для сезонних речей і верхнього одягу. У вітальні за кресленнями дизайнера буде виготовлений шафа з прозорими дверцятами для зберігання красивого декору і сувенірів. Верхній ряд кухонних шаф закривається фасадами з дерева. Тут використовували теплу підсвітку, щоб створити затишну атмосферу. Кухонний фартух зробили з тонованого скла. Це дозволило створити ефект глибини кімнати за рахунок відображення. Для оригінальності в кухні поставили дизайнерські стільці кольору марсала і додали до них акцентні з оббивкою гусяча лапка, Розкладний стіл овальної форми підкреслили стильною люстрою. На підтримку рейок на стіні вітальні придумали фрезеровані рейкові фасади тумби під і вбудованої шафи в передпокої. Вся композиція виглядає стильно. Кожен елемент тут продуманий. Біля дивана поставили низький дизайнерський кавовий столик. Він додає оригінальності простору. Планування. Бренди представлені в проєкті: хол, оздоблення, фарба, дюлюкс, підлогове покриття, керамограніт, рекс цераміче, меблі, пуф, дгоме, техніка, відеодомофон, гіперосвітлення, вбудовані світильники, донолюкс вітальня оздоблення, фарба, дюлюкс декоративна штукатурка, дерюфа декоративна панель, волксрафт, підлогове покриття, керамограніт, рекс цераміче, меблі, стіл, водвілла, стілець, Елена Чеєр репліца, кавовий столик, лаформа, килим, аюрюм цосмо, техніка, телевізор, Samsung освітлення, вбудовані світильники, Донолюкс, спальня оздоблення, фарби, дюлюкс меблі, тумба гарма, осмокилим, Енігма Балта техніка, телевізор, Samsung кухня, оздоблення, гіпсові панелі, параліни, фарба, дюлюкс підлогове покриття, керамограніт рекс, змішувачі клюді, освітлення, вбудовані світильники, Донолюкс ванна кімната, оздоблення, керамограніт, рекс, керамограніт, валелюнга підлогове покриття, керамограніт, рекс, санфаєнс, душові двері, вассеркрафт підвісний унітаз, нокен, змішувачі для раковини вбудований, ферамоллі, душовий комплект, фероллі, гігієнічний душ прихованого монтажу, Боссіні палома, інсталяція і клавіша змиву, Т Ц освітлення, вбудовані світильники, Донолюкс. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom крапка ру.